Ми вирішили продати ляльку на інтернет-аукціоні. Він вже триває від учора на нашій сторінці у Твіттері «Капутін». Початкова ціна десять тисяч євро, а на виручені кошти ми хочемо придбати ударний дрон для української армії.
Euros. From the proceeds, we would like to buy a strike drone for the Ukrainian army.
Podle mě Ukrajinci dělají správně, že bojují za svoji svobodu.
Україна бореться за власну свободу, і це правильно, бо кожна людина на це заслуговує. Росія, вочевидь, відстає. Ми з ними вже пройшли певний досвід і не хочемо повторення. І українці заслуговують на те, щоби бути українцями, а не бути під владою якоїсь Росії.
Zaslouží, aby byli Ukrajinci, a ne aby byli pod nějakou nadvládou.
Já jsem tady dneska z toho důvodu, abych tenhle ten den vlastně ukázala dětem.
Я тут сьогодні з дітьми, щоб показати їм і пригадати, що свобода і демократія – це не є щось автоматичне, що за них треба боротися і відстоювати ці цінності, особливо сьогодні, коли в Європі триває війна.
seventeenth of November is one of the, our main, uh,
сімнадцяте листопада – одна з найважливіших дат в історії Чехії і моя улюблена дата, бо тоді ми знову вибороли нашу демократію і свободу. І це, звичайно, відповідальність не лише наша і наших сімей, але й всієї світової спільноти. У нас по сусідству поблизу нас триває війна, яка впливає на мільйони людей. І ми маємо зробити все, щоб допомогти Україні виграти у війні і знову стати суверенною вільною країною.
again, sovereign and free country.
Палата депутатів Чехії ухвалила резолюцію, яка визнає Росію терористичним режимом. Які будуть наслідки цього? Чи це лише символічний жест?
It's very important uh, to show uh,
Це дуже важливо показати, на чому стоїть Росія. Сьогодні Росія – це тоталітарна держава, яка поводить себе як терористичний режим. І для нас важливо продемонструвати свою позицію щодо цього. Ми підтримуємо Україну, підтримували її від початку війни і продовжимо підтримку до кінця війни. Єдиним результатом, який я можу прийняти, це перемога України.
Я вважаю, що ми перебільшуємо з підтримкою інших країн, які влаштовують між собою війни. Я не хочу, щоб нас затягували у цю війну. Чехія дуже маленька країна, вона не може змагатися і бути конкурентом таким державам, як Росія або США.
Je Rusko, jako je Amerika a tak dále.
in these protests and these demonstrations, we have to name it uh, very properly.
Ці протести чи демонстрації треба називати правильно. Це не протести проти уряду, це протести проти системи. І це загрожує демократії. Деякі з цих людей навіть приховують свої імена, бо деякі з них хочуть повернути нас до авторитарного режиму. Вони обожнюють Росію, сприймають її за приклад. І також хочуть, аби Чехія була у сфері впливу Росії.
Uh, be under the sphere of Influence of Russia.
I believe that all the protests, of course, we have uh, freedom of speech, so
Я вірю, що всі протести мають право відбуватися, адже ми маємо свободу слова. Кожен має право висловити свою думку, якщо дотримується правил. І я розумію, що ситуація складна для багатьох людей. Люди бояться війни, зростання цін, зміни клімату. Це наш обов'язок – слухати цих людей і діяти відповідно.